Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове, уже 30-те розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні до мене прийшли три посилки. Одна досить цікава, адже я не знаю, що в ній є. Це, як то кажуть, сюрприз-пакет від Бона. У мене вже є на огляді один. Одна така посилочка розпакування, тепер прийшла друга, ось ця. Ну і дві посилки, я знаю, що тут є. Зараз, ну, принаймні я замовляв, знаю, що я замовляв, а зараз подивимося, що нам прийшло. Так, розпочинаємо розпакування. Велику цю сторону. Відкриваємо то, що знаємо. Так, я думаю, то буде саме цікаво. Ось такий трек-номер для продавця, як щось недобре. Так. Так, так. Ось так. Витягуйся. Так, перевіримо, чи все гаразд, чи все ціле. Так. Ось такий прийшов набір викруток. Трошки нижче дам тоді, щоб було ліпше видно. Так. Ось такий набір викруток. Правда, все порозпадалося під час подорожі. Давай, закривайся. Ну, таке. Так. Подовжувач чи що? Напевно. Все на магніті. Все гарно. Щось воно не хоче заходити. Хай стоїть так. Ага, воно тут має заходити. Так. Гаразд. Ось така викрутка. Ну, якість, я би не сказав, що є погано. Щось дрібне розкрутити, я думаю, буде в самий раз. Так. Ще що має бути? Мають бути біти. От. Біти. Біти різних. Медіатори різні. Медіатори різні.
Ну, це для ремонту телефонів. Люди беруть різної дрібної побутової техніки, адже є купа біт. От намагнічувач, розмагнічувач, як то називають. Де магніти, магнітис біт. Так. Навіть є скріпка відкривати 7 лоток. Ну і присоска, аби легше було знімати. І ось такі всякі біти. Беремо на такі о. Так. Ось такий набір. Непогано, я би сказав, багато біт для дрібної роботи, для дрібних різних завдань, я думаю, буде нормально. Тим паче в кейсі все красиво. Тільки оце во щось не придумали, щоб воно не вилітало. Коротше. Чи то сюди мало йти? То мало сюди мало йти. Так. Ну, мало сюди йти. А це не хоче ніяк. Ну, то таке. То не мішає. Так. Так, один прийшов. Обійшовся даний товар у 180 гривень. Якщо ще ви бачите і ще є розпродаж, то в розділі суперпропозиції я тепер бачив їх по 118 гривень. Я думаю, це сама менша ціна, яка може бути на даний виріб. Так, подивимося другий, чи добре прийшов, та й все. На даний виріб, так що AliExpress такий дешевший, ніж наші дешеві супермаркет торгові мережі. І з всякими дрібницями і дешевими товарами з Китаю. Я скажу, а тут так само болтається. А тут ще й так упхали, щоб не... Ну тут мудріше впхали, щоб не калатало. Так, але я не видів, чи там є. Ні, має бути. Ось такий набірчик. Так, подивимося, чи ще щось є ще. Так, а ну. То сюди закриємо, аби не випадало. Теж одну ту саму ціну. Так що тут нема чогось. Що, не хочеш так?
Ось так. Все те ж саме, всі біти, все на місці. Ага, набір складається 116 штук. Я думаю, у нас за таку ціну такий набір не купиш. Ну, хіба БУ або комусь не потрібно і треба гроші. Але те шукати на OLX, доставка, різні нюанси. Я такі похожі набори бачу у Фейсбуці, продають по 550 гривень. Теж 116 штук. Якби то був якийсь більший, то не спорю. Так. Посилання на продавця буде. Кому треба, зайде, той собі купить. Так. Наступна посилка. Ось такий трек номер. Це є посилка супер сюрприз пакет від фірми Бона. Це вже ніби має бути кросівки жіночі. Подивимося, що нам прийшло. Щось я бачу, що воно занадто гламурне. Людина, які куплялася, певно, їх не схоче. Ну, на продаж дасть тоді. Так. Так, так. Один. І другий. Так. Так, що тут пише? Пише, що не лишить, так? А як лише, то не пише. Так. Це є Бона, 38 розмір. Ось такі кросівочки жіночі. Ні, на вигляд вони прикольні, вони гарні. Взагалі суперові на вигляд. Так. Європейський 38. Ні, ну прикольні, прикольні кросівочки. Що, як дівчата дивляться, напишіть, чи гарні кросівки, чи ні. Ось такі прийшли кросівки. Обійшлися в 12 доларів. Я думаю, що то дуже дешево за такі хороші, якісні кросівки. У Бони класна підошва, не стирається, довго не стирається і гарно носиться. Це я знаю точно, бо я користуюся обув'ю Бона.
І говорю те, що знаю, а не говорю, аби говорити. Так, добре. Ось такі дві такі посилочки прийшли з AliExpress. Буде багато що цікавого заказано і багато електроніки і так далі. Кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Так, що посилання на всі посилки, на всі товари буде в описі. Також скоро буде огляд, коротенький огляд цього бенду від Huawei китайської версії. Також буде огляд ще одного годинника з AliExpress розумного. Так що на каналі буде цікаво і будуть все нові і нові відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!